Пані Ганна з подругами намагається не пропускати цікаві події в Ужгороді, тож танцювальну подорож до Італії оминути не змогли.
У нас така є вайбер-спільнота дівчат, компанія така, і ми туди кидаємо якісь такі, такі цікаві, ну, заходи. Да? І вирішили піти, бо у мене вересень дуже символічний, і я планую е, подорож в Італію, і ну, вирішили піти, дізнатися більше про Італію, про її е, танці. <laughs> У мене ще онучка займається бальними танцями, і для мене це дуже, ну, близько.
Одна з місцевих кав'ярень другий рік поспіль проводить мистецькі вечори, де можна поринути в давню італійську культуру.
Вирішила долучитися, тому що Італія – одна з країн, в якій я себе дуже комфортно почуваю. Минулий раз ми тут були, тут був оперний співак, і дуже гарно ми провели вечір, дуже гарно співали. Так було несподівано, да, в Ужгороді, в цих от вуличках, в цих двориках відкрити для себе такий кусочок Італії.
Італійські вечори завжди емоційні, вони бувають співочі й танцювальні. Усі учасники мають змогу вивчити основні кроки та потанцювати автентичні запальні танці цієї гарячої країни, а ще пограти на тамбурелло й кастаньєтах і задонатити на Зе Ес У. Саме благодійна мета вечора і звабила прийти Андрія, а також бажання познайомитись ближче з італійською культурою.
Мене насправді завжди дуже цікавлять якісь такі заходи, де можна підтримати військових, і при цьому ти відчуваєш, що в це люди вклали душу. Мені якось от саме так і здається, що тут воно має бути, що і танці, і їжа, і це справді щось італійське. Дуже хотілося б якось трошки ближче познайомитися із цією культурою.
Цього вечора зібрали п'ять з половиною тисяч гривень для закупівлі станції радіоелектронної боротьби для шістдесят восьмого батальйону територіальної оборони і, танцюючи, хоч трохи відволіклися від жахів війни.
У нас фактично три мети. От перша – це просвітницька, друга – це щоб відірватися від цієї жахливої реальності, яка в нас сьогодні відбувається. Війна – це, чесно кажучи, людям важко. Танець і музика – це йде викид енергії. Легше стає після цього, ти усміхаєшся, коли ти доторкаєшся до цього високого мистецтва. Одна з основних е- цілей таких вечорів – це саме благодійний. Ми збираємо завжди кошти на користь наших воїнів.